Отже, мільйон років тому на цьому каналі виходило відео про моїх улюблених письменниць любовних романів. З тих пір я багато чого нового прочитала, мої смаки дещо змінилися, і я зрозуміла, що можна вже робити апдейт, при тому одразу декілька апдейтів. Тому що коли я складала список для цього відео, я зненацька зрозуміла, що він, по-перше, дуже великий, а по-друге, умовно його можна поділити на дві частини. Частина про саме письменниць та їх творчість, і частина, так би мовити, стенделонів, тобто книжок, які я прочитала в одному екземплярі у певного письменника чи письменниці, інших робіт або не читала, або не вважаю за потрібне рекомендувати, і просто хочу от конкретно наголосити на цій книжці, що вона і саме вона мені, власне, сподобалася. І сьогодні ми поговоримо саме про другу категорію. Я не буду обговорювати творчість цих письменниць, про яких сьогодні піде мова в цілому, я буду наголошувати на конкретних книгах, що взагалі-то не канон, тому що зазвичай, коли мова заходить про романтичну літературу, то більший наголос все ж таки на тому, хто її пише, а не на самих творах. І це нормально, тому що в сегменті цьому доволі багато письменників та письменниць, і доволі складно знайти того, хто тобі буде особисто подобатися, а коли знаходиш, то відповідно зазвичай читаєш все, що ця людина написала, або майже все. І я, власне, не виняток, саме тому попереднє те старе відео було саме про письменників, а не про конкретні книжки. Але наразі у мене вже достатня така база прочитаного, щоб можна було і про книжки конкретно поговорити, а потім в наступному або в якомусь з майбутніх відео ми поговоримо саме про письменниць, на жаль, там тільки жінки, так от про письменниць, чиї романтичні книжки, чиї любовні романи мені по душі. Можливо, не всі, але більшість. Принаймні, за кожною письменницею я буду закріплювати там 2-3 книжки рекомендації. Але це буде в майбутньому відео. Сьогодні ж поговоримо про стенделони. І почати я хочу з книжки, яка свого часу відкрила для мене Ел Джі Шен, і, напевно, варто було б взагалі на цій же ж книжці знайомство з Ел Джі Шен і закінчити, тому що потім, вже постфактум, я зрозуміла, що це, напевно, була краща у неї робота, принаймні та, яка мені сподобалася найбільше. Власне, вона мені так сподобалася, що я якраз потім і прочитала все, що на той момент Ел Джі Шен написала, і потім ще слідкувала за її релізами, але з кожною новою книжкою письменниця мене розчаровувала все більше і більше. Наразі я перестала її читати, але оцю книжку «Мова про Kiss Thief», «Крадія поцілунків», я і досі з теплотою згадую і час від часу перечитую. Ця книжка, напевно, в тому числі підкорила мене тим, що здивувала, тому що її обкладинка така цнотлива, я не знаю, яке інше слово тут підібрати, але от вона виглядає мені дуже цнотливо. Ніби це якась піднесена романтична казка, де є лицарі та принцеси, де нічого еротичнішого за поцілунок в щічку не коїться, але, боже, як же ж я помилялася, і слава Богу. Книжка дуже емоційна, дуже пристрасна, місцями вона на грані фолу, я не скажу, що вона якась геніальна, я не скажу, що в ній все логічно, я не скажу, що в ній мені все сподобалося, але я реально не могла від неї відірватися, і мене реально приворожили ці персонажі. При тому, що обидва, і головний герой, і головна героїня, ну, до них були питання, скажімо так, і до їх поведінки, і до їх ставлення один до іншого, і до того, як у них розвивалися стосунки. Тим не менш, відірватися було неможливо. Я прочитала цю книжку, мені здається, за один вечір, чи може два, і от, як я вам вже казала, після цього мене потягнуло читати все у Ел Джі Шен, тому що я просто хотіла знову Відчути оці емоції, які пережила з цією книжкою, я шукала це потім в всіх її наступних книжках. Не скажу, що вони прям всі погані, але оця мені сподобалася найбільше, саме тому вона саме в цьому відео, відео про стенделони, тому що, на мій погляд, це одна з найкращих робіт Л.Джі Шен. І так, якщо вам хочеться емоцій, якщо вам хочеться пристрасті, якщо вам хочеться чогось, від чого ти червонієш, що ти не можеш з повною такою впевненістю комусь рекомендувати, тому що ти розумієш, що книга специфічна, але в той же час ти все одно в неї закохана, рекомендую взятися за оце. От воно прямо, прямо з цієї категорії. Наступна книжка – це, напевно, найлюбовніший роман у Колін Гувер. Так, Колін Гувер буде фігурувати саме в цьому відео, а не в наступному про творчість письменниць. По-перше, про Колін вже було окреме відео, та й взагалі я про неї часто згадувала на каналі останній рік. А по-друге, мені здається, що вона не зовсім письменниця любовних романів. Тобто всі її книжки романтичні, так чи інакше, але вона експериментує з жанрами, у неї не завжди все конвенційно, як для любовного роману. Тим не менш, є у неї одна книжка, яку я вважаю просто еталонним любовним романом, і вона називається Ugly Love, або ж Потворне кохання. Це була, напевно, п'ята, шоста, може сьома книжка Колін, яку я читала поспіль, тому що у мене, знову ж таки, був марафон однієї письменниці в той момент. Але знаєте, якби я не бачила її ім'я на обкладинці, то я б не здогадалася, що це книжка Колін Гувер. Настільки вона еталонно, романтична, любовна, от просто все, що там має бути, там є. Але при цьому там є відголоски Колін Гувер, її тяга до драми, до такої класної, якісної драми, не кринжової, а тієї, що чіпляє тебе за живе. Я з великим задоволенням прочитала цю книжку, і вона мені ще видалася на диво еротичною, як для Колін Гувер, тому що мені завжди здавалося, що еротика – це не найсильніша сторона Колін. Тобто так, в її книжках зазвичай є 18+ сцени, але вони ніколи мене не підкоряли, якщо можна так сказати. Тому що найсильніші її сторони – це емоції, це повороти сюжету, це, я не знаю, якісно прописані персонажі, наприклад, але не сексуальні сцени. Тим не менш, Ugly Love – це виключення з правила, тому що там мені все сподобалося, це читалося дуже класно, дуже якось природньо і дуже органічно вписувалося в історію і в хімію між персонажами, а вона там була. Взагалі, не знаю, я себе потім ловила на тому, що я деякі місця з цієї книжки перечитувала, і навіть не еротичні, точніше, не тільки їх. Це класний, якісний любовний роман, і мені здається, що от як часом ти читаєш Колін Гувер, і ти думаєш, ага, тобто вона десь сіла перед своєю друкарською машинкою або комп'ютером і вирішила, а чому би мені не поекспериментувати і не написати от чисто в певному жанрі книжку. Так у неї з'явилася, наприклад, Веріті свого часу. І отут мені здається, що вона сіла і така, а чи можу я написати от класичний, класний, якісний любовний роман, без усяких там шаг вправо, шаг вліво в інші жанри. І так і змогла, їй це вдалося, мені здається, на відмінно. Тим не менш, якщо вам не хочеться навіть і краплі драми, яка все ж таки у Колін зберігається, а хочеться чогось веселого, здорового, легкого і в той же час, знову ж таки, якісного, то я можу вам порекомендувати книжку Еліс Клейтон під назвою Wallbanger. І при всій моїй любові до цього твору, зважаючи на його недолугу назву, я не буду робити гіпотези стосовно того, як могла б звучати назва українською. Тим не менш, незважаючи ні на дивну назву, ні на обкладинку, яка мені <laughs> також не дуже до вподоби, це дуже класна книжка, яка свого часу мене дуже-дуже приємно здивувала. Я її взагалі-то читала, будучи в поганому емоційному стані, я ніяк не могла розійтися з хлопцем, який мене ображав. Та історія доволі довго тривала, і в якийсь момент мені навіть здавалося, що вона ніколи не скінчиться. І знаєте, напевно, якби не ця книжка, то вона б тривала реально ще якийсь час. Але ж ні, саме завдяки цій книжці, а точніше прикладу того, як треба до себе ставитися і чого треба очікувати від оточуючих, саме завдяки цьому я зважилася і тоді розірвала ті аб'юзивні стосунки, чому я дуже рада і за що я дуже вдячна цій історії. Ця книжка і легка, і весела, і життєствердна, і там класні персонажі, за ними кльово спостерігати, там гарний гумор, знову ж таки, і класна мораль. Головна героїня просто реально моя героїня. От наче в ній нема нічого супер незвичного, але вона просто такий спокійний приклад того, як треба з повагою ставитися до себе і до оточуючих. Ти хочеш бути з людиною, ти з нею проводиш час, ти не хочеш з нею бути, ти кажеш їй ні. Тобі щось не до вподоби, ти з цим щось робиш. І це просто дуже надихає. Я вже мовчу про те, що історія сама по собі дуже легко читається, вона романтична і кумедна, і, напевно, якби її сьогодні видавали, то там була б обкладинка в стилі Емілі Генрі, от якось отак би вона виглядала, напевно, але цю книжку видали десь 10 років тому, і, відповідно, тоді ще не було в моді робити отакі от, насправді, не менш трешові обкладинки, але такі більш discreet, більш стримані, скажімо так. Інші книжки Еліс Клейтон, а ви не сумнівайтеся, я прочла їх потім всі, так от вони мені також до вподоби, але саме оця моя улюблена, і саме з неї почалася моя любов до Еліс Клейтон. На жаль, останні років 5-6 вона нічого не пише чомусь. Сподіваюся, колись повернеться до письменства. А навіть якщо і ні, то в її біографії і так достатньо класних романів. Наступна книжка називається The Vixen and the Vet. Авторка Кеті Регнері або Реджнері, чесно кажучи, не знаю. Vixen and the Vet можна перекласти як лисиця та ветеран, як не дивно. Так, це книжка про ветерана війни, якщо не помиляюся, то Афганістану, але це не точно. І це дуже своєрідний retelling красуні і чудовиська. Тобто там нема ніяких канонічних прямо таки моментів красуні і чудовиська, але є головна канва. Вона красуня, до зовнішності якої не підкопаєшся, і при тому вона гарна особистість. Він же ж чудовисько відлюдько. Чому чудовисько? Тому що війна його травмувала і морально, і фізично, в першу чергу фізично, тобто головного героя нема одного ока, у нього дуже сильно шрамоване обличчя, також у нього нема руки і є інші травми, і він себе в такому вигляді, на жаль, не сприймає, не любить, ховається від усього люду і ні з ким не хоче знатися, думає, що завжди буде сам один, аж поки не зустрічає героїню, і між ними одразу з'являється симпатія. Це насправді дуже теплий, дуже добрий, дуже людяний роман, і мені він сподобався саме тим, що тут є приклад дуже здорових, дуже класних стосунків. Взагалі сьогодні, в сьогоднішньому відео буде Доволі мало прикладів токсичних любовних романів, тому що я з віком від них дуже сильно стала відходити, слава Богу. Мені зараз найбільше подобаються романи, де люди спочатку дружать, потім закохуються, або ж де між ними одразу з'являється якась класна, здорова симпатія, яка потім виростає в щось більше. І, власне, це саме приклад Vixen and the Vet. Головні герої, по суті, одразу закохуються, але не одразу це розуміють. І, власне, в книжці ми спостерігаємо, як вони поступово зближаються, їхні стосунки стають все більш серйозними і гарячішими в деяких моментах, тому що до еротичних сцен в цій книжці у мене також питань нема, там дуже класно все описано, і якось воно все на одному диханні читалося. Я читала цю книжку в евакуації, і вона реально змусила мене на декілька днів забути про реальність. Це при тому, що головний герой травмований ветеран, тобто хтось, хто по замовченню мав би мене постійно відносити думками до реальності, але ж ні. От романтика цієї книги, її легкість, її доброта, її людяність, воно мене дуже підкорило. І тому, звісно ж, я її не можу не рекомендувати. Напевно, на даний момент це один з моїх улюблених ретелінгів «Красуні і чудовиська». Друге місце після Сари Джей Мас. На книжку Forget Me Not К'юбі Тайлер я вийшла дуже цікавим шляхом. Коротше, я шукала книжку з конкретними сюжетними тропами. У мене є два guilty pleasure тропи, які, ну, вважаються такими дуже дешевими, дуже сумнівними. Але я так люблю знаходити книжки з такими тропами. А тут мені взагалі пощастило, це джекпот, тому що тут одразу два трешових тропи, які я люблю, в одній історії. А саме тут у нас троп зі зрадою. Так, мені час від часу цікаво читати тропи, де герой чи героїня зраджує, і потім всю книжку має викручуватися як змій на сковорідці. Чи є якийсь прикольний український аналог цієї фрази, до речі? І, власне, якось спокутувати свою провину. Так, оце прямо guilty, guilty pleasure. Це, напевно, якраз той єдиний токсичний троп, який я все ще полюбляю час від часу читати. Але тут є ще другий прикол, а саме амнезія. Так, мені подобається читати книжки, де хтось втрачає пам'ять. Особливо, коли пам'ять втрачають не всю, не на все життя, там тільки останні декілька років. Мені здається, що це потенційно може стільки прикольних ситуацій створити з головними героями, коли вони там не впізнають один одного або не знають, в якому статусі зараз їх стосунки. І, власне, тут у нас історія починається з головної героїні, яка отримує дзвінок з лікарні, де їй кажуть, що її чоловік, вже майже колишній, але офіційно ще ні, так от, що він потрапив в аварію. Вона прибігає в лікарню і дізнається, що у нього амнезія, він забув останній рік чи два, коли між ними, власне, щось пішло не так, і так, частина цієї проблеми – це його зрада. Він же ж, в свою чергу, пробуджується з думками, що у нього чудове життя, кохана дружина, між ними все класно, він її обожнює, тому що саме так було рік чи два тому. І тепер йому з одного боку доведеться дізнатися про себе деякі не дуже приємні речі, їй же ж доведеться подивитися правді в вічі і на свої почуття до нього, і згадати, як це було до того, як між ними все стало погано. І знаєте, мені дуже сподобалася ця книжка, тому що, не дивлячись на те, що троп зі зрадою він все ж таки токсичний, сама по собі ця історія цих стосунків не токсична зовсім. Тобто головний герой, навпаки, він чарівний, він класний, йому співпереживаєш навіть більше, ніж головній героїні, а головна героїня взагалі-то доволі непогана людина. Мені було цікаво за ними спостерігати, я за них вболівала, я шиперіла цю парочку, І не знаю, читати цю книжку це було якоюсь дуже легкою і приємною подорожжю. І нетривіально, тому що, на жаль, на мій специфічний смак подібних книжок доволі мало. А на наступну книжку я натрапила взагалі-то випадково і завдяки Елджі Шен серед усіх людей. Я дивилася її сторіс, і вона там відповідала на всілякі питання, її спитала, який у неї зараз улюблений любовний роман, і вона сказала, що це Archer's Voice Мії Шерідан, голос Арчера. І мені, звісно ж, одразу стало дуже цікаво, що це за Арчер такий, взагалі, які любовні романи подобаються авторці любовних романів, при тому авторці такій контроверсійній, де одна книжка буде суперкласна, а інша така, що ти просто плюєшся і дуже жалкуєш про витрачені $5 на Амазоні. Ну і, звісно ж, я одразу придбала цього Арчера і почала читати. І знаєте, як не дивно, я б ніколи не запідозрила, що Елджі Шен любить такі книжки, тому що у неї зазвичай всі відносини токсичні, завжди це від ненависті до кохання, при тому навіть якщо вона заявляє в анотації, що там не буде від ненависті до кохання, все одно в книжці вона буде. Авторка просто не вміє інакше писати, судячи з усього, це її kink, але окей, кожному своє. Тим не менш, Archer's Voice – це абсолютно не така книжка. Це дуже милий, дуже добрий і дуже життєствердний любовний роман. Взагалі, про що Archer's Voice? Головна героїня у нас приїздить в маленьке містечко, тобто так, це одна з тих історій, де дівчина з великого міста приїздить до маленького, чи то це було її рідне місто, чи то у неї там родичі осіли, щось таке подібне. Коротше, вона приїздить, і поки там вирішує свої справи, вона дізнається про існування Арчера, вона його зустрічає. А Арчер, він відлюдько. У нього було дуже аб'юзивне дитинство, він німий через ряд обставин, при тому обставин фізичних. Він не дуже вміє спілкуватися з людьми, він живе сам по собі. Коротше, деякою мірою він нагадує ветерана з Vixen and the Vet. І приблизно як в тому випадку, тут у нас героїня одразу відчуває інтерес до головного героя, не дивлячись на всі його блоки, як фізичні, так і ментальні. Плюс вона сама по собі людина відкрита та добра, і вона вирішує допомогти Арчеру, вона вирішує стати йому другом, вона починає навідуватися до нього на ферму, допомагати йому, набридати йому час від часу. Між ними встановлюється дуже милий, дуже ніжний зв'язок. Арчер поступово починає розквітати, приблизно як і ветеран в тій книжці. Тобто так, напевно, свого роду це варіація красуні і чудовиська, але тут Арчер, він з самого початку дуже привабливий, так що не скажу, що це конвенційні красуні і чудовиська, скоріше красуні і відлюдько. Тим не менш, дивитися, як головна героїня і сама закохується, і в той же час силою свого кохання допомагає іншій людині, травмованій людині, виходити зі своєї шкаралупи, виходити зі своєї зони комфорту, розквітати і жити повним життям, це мені дуже сподобалося. Це дуже мене надихнуло, це дуже тепла історія, і так в ній також є гарячі сцени. Взагалі в усіх цих романах є гарячі сцени, і вони доволі таки непогані. Ну і власне, от чого-чого я не очікувала від Елджі Шен, так це того, що вона буде рекомендувати книжку про здорові відносини.
А завершити це відео я хочу українською авторкою і дуже маловідомою, але дуже класною українською книжкою, яку я колись давним-давно знайшла на книжковому ярмарку і дуже-дуже жалкую, що у мене немає її зараз фізичній копії. Книжка називається «Містичний вальс», а авторка Наталка Шевченко. І це, взагалі-то, романтичне фентезі, при тому дуже-дуже класне. Я нічого не очікувала, коли брала цю книжку до рук, але, боже, я потім не могла її покласти, поки не дочитаю, тому що вона виявилася класно написаною, дуже цікавою, дуже романтичною, дуже емоційною, і це просто дуже кльова книга. І я час від часу дивлюся в книжкових магазинах та на OLX, чи часом хтось не продає оцю книжку, але ні, завжди це голяк, судячи з усього, от тоді зробили певний наклад і більше його вдруг не пускали. Наталка Шевченко після цього ще писала книжки, але вже в інших жанрах, на жаль. Ну, тобто, може, ці книжки також класні, але мені хотілося саме романтичної літератури від неї, тому що ця книжка прямо супер. Так що, якщо ви десь її знайдете, то я вам її всіляко рекомендую. Особливо багато деталей сюжету розповідати не буду. По-перше, тому що не люблю це робити, а по-друге, тому що за цей час вони у мене вже з пам'яті трішки стерлися, але наскільки я пам'ятаю, то головна героїня переміщається з нашого сучасного світу, з сучасного Львову на Різдво, якщо я не помиляюся, у світ казковий, світ фентезі. І далі з нею стаються всілякі пригоди. А щоб дізнатися, які саме, треба читати. А щоб читати, треба знайти. А щоб знайти, треба дуже добре шукати. От така от проблема з цією книжкою. Але не сказати про неї я не могла, тому що вона реально класна, і коли я думаю про українські книжки, українських письменників, коли я думаю про класні любовні романи в цілому, я завжди згадую цю книжку, і я дуже-дуже хочу мати її у себе в бібліотеці. Цікаво, чи вдасться мені коли-небудь її ще знайти. Ну і власне на цій ноті у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і було інформативним. Сподіваюся, ви знайшли щось для себе на почитати. Якщо так, то ставте лайк, пишіть в коментарях, що саме. І якщо ви вже не в перший раз на цьому каналі, вам тут затишно, подобається і цікаво, то не забудьте підписатися. До зустрічі!